Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, місяць буде в знаці риби, і це вже період спаленого шляху місяця починається. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Зараз сприятливий час для поливу рослин, це стихія води. А от підживлення в час спаленого шляху місяця не проводимо, він тільки шкодить рослині. Також не можна в цей стресовий період проводити зелені операції та обрізку садових рослин. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, коли місяць в знаці стихії води, несприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. А тепер розглянемо справи на завтра. Тут енергії дуже міняються, і про це ми зараз дізнаємося більш детально. Завтра, двадцять дев'ятого вересня, повний місяць в знаці Овен. Повня. Тут уже однозначно теж нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. От поливи та підживлення не рекомендуються, це знак стихії вогню та ще й повня. Не можна в цей час, в цей день проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Це може привести до загибелі рослин. двадцять дев'ятого вересня сприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Як бачите, є і позитив, є можливість попрацювати, але, будь ласка, бережіть себе. Повний місяць у знаці Овен, висока напруга, тому краще більше відпочивайте. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. А ми з вами зустрінемося сьогодні ж увечері. На все добре, бувайте здорові, миру вам та добра та усіляких гараздів.